У воєнний час мистецтво і культура особливо підживлюють дух, надихають, а також утверджують і популяризують українське. Працівники культури міста Тячів впевнено тримають мистецький стрій, постійно підтверджуючи, що ми не лише сильна, а й талановита нація.
Культура займається в першу чергу виявленням, збереженням та популяризацією тих культурних, історичних здобутків, які вже є в нашому рідному краї. А наш рідний край, він надзвичайно багатий на культурну спадщину. Це і рукоділля, це і розвиток туризму, це і гарна популяризація художнього мистецтва, образотворчого мистецтва, вивчення рідного краю як краєзнавча, історична така, історичний напрямок роботи.
Керівництво будинку культури намагається брати участь у різних грантових проєктах з метою покращити технічне оснащення і надати можливість молоді проявляти себе у різних видах творчості.
Грантова можливість, вона завжди є, тільки її треба вміти знайти, треба дуже гарно і якісно написати заявку, розуміти, для чого ти це робиш, чи ти справишся з тим, показати спроможність своєї громади, тому що ми маємо розуміти, що люба участь – це є додаткові інвестиції і це є можливість залучення додаткових коштів для розвитку, зокрема такої галузі, як наша культура.
Над залученням дітей до пізнання нового працюють і у місцевій бібліотеці. Для найменших відвідувачів тут створили творчі групи з рукоділля.
Бібліотека працює на залучення читачів, щоб діти любили читати книги і різними методами. Проводжу в бібліотеці і масові заходи, і ми робили саморобки. Ми завжди робили, провели, якби започаткували отаке, щоб на канікулах ми проводили якісь такі заняття, щоб діти групувалися, відколи почалася війна, щоб діти знайомилися один з одним. Ну, для того, щоб вони познайомилися один з одним, треба таку невимушену обстановку було зробити. І тоді я б таки задумала, якби, щоб були якби умілі ручки, група така, умілі ручки. І діти дуже багато збиралися.
Працівники намагаються створити для дітей невимушену атмосферу, де вони зможуть не тільки дізнатися щось нове, а й знайти нових друзів.
Я думаю, в першу чергу відірвати їх від гаджетів. Ну, тому що коли ж діти сюди приходять, якби відвідують бібліотеку, вони а, щось тут і знайомляться один з одним, і читають, і один від одного, якби, е, не знаю, якби затягують один до одного до, до читання. Ну, я так думаю, вважаю. І не всі йдуть, щоб тільки тут читати. Є такі, щоб тут просто відпочили, ну, але вже заодно на вимушеній обстановці один взяв книжечку, ну, так вже й другий <laughs> теж захоче.
Будинок культури, бібліотеки, музеї, галереї. Саме тут працюють над розвитком і розширенням простору, де кожен може знайти заняття для себе. Адже зараз як ніколи важливо популяризувати культуру нашого рідного Закарпаття.